Це Руська, вісімнадцять. Кишенькові злодії Львова викидують оцю щілину на вітрині документи своїх жертв. От лежить посвідчення Покалова Люба Іванівна. Посвідчення, яке ж то посвідчення? Посвідчення інваліда. Потім студентська карточка Кондор Марта Іванівна.
Я думаю, що ти так не
Посвідчення Товариства єврейської культури Мешулама Алейхема. Косметичка чи кошельок, напевне, вже без грошей. Да. Кредобанк, Марта Кондор. Платіжна карточка.